Чому ж виник Олег Винник?
Так, мабуть, це у всіх це на першому місці цікавить ця тема.
Або ж інші культурні явища, наприклад. Усі ми знаємо, що, наприклад, реп-індустрія зараз є дуже популярною. Але чому різниця між оцим і оцим
Меня узнаешь по любе, я буду с пакетом АТБ.
така відчутна? Трохи нагадаю, що раніше був більш популярним поділ на високу і низьку культури. Неважко здогадатися, що висока культура була притаманна знаті, характеризувалася складністю, інтелектуальністю, а низька навпаки, відповідно, була притаманна простолюду, це народна культура. Але з часом усе змінюється. Наприклад, дослідник культури Джон Сторі у своїй книзі «Теорія культури та масова культура», до речі, в оригіналі вона називається «Теорія культури і популярна культура», це буде потім важливо, ви зрозумієте чому. Він говорив, що з ходом урбанізації взагалі проблематизується оцей поділ на високу і низьку культури і наводив приклад, скажімо, п'єс Шекспіра. Наразі Уільяма Шекспіра вважають за уособлення високої культури, але ще в 19 столітті його твори були невід'ємною частиною репертуару народного театру. До того ж, дотримання різних культурних традицій, скажімо, весілля, воно ж уже не є прикладом якоїсь високої чи навпаки низької культури. Або ще один приклад – джаз, який на початку був музикою бідних афроамериканських робітників, а тепер уже вважається умовно чи не елітною музикою. Або ж реп, тут та сама історія, все почалося з бідних нью-йоркських кварталів, знову ж таки, це протестна музика афроамериканців. А завершилося тим, що творчість деяких реп-виконавців вивчають в американських університетах. Тобто уже не можна однозначно сказати, що цей жанр є високою чи низькою культурою. Та все ж різницю між цим
Крізь пожовкле покривало свою меншу вартість, бо їм вже надо свалювать, а нам вже повертатись до свідомості, бо ми щось дуже довго пролежали. Пораненням наші діти вже співають гімн держави.
і цим
На передову передам тобі маки, соуси, тартар. Мама, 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 волонтер, мама, волонтер.
ми помічаємо, чому так.
Питання, яке мене цікавить найбільше.
Гадаю, тут буде доцільним сказати не лише про те, що зараз існує розрізнення на високу і низьку, але й на популярну і масову. І насправді це дуже дискусійне питання, буквально чи не в кожного дослідника культури про це своя думка. Мені, наприклад, імпонує дефініція, яку дав український філософ Тарас Лютий.
На мою думку, популярна культура – це те, що виникає на низькому рівні, з низин, на grassroots level, та піднімається і піднімається знизу до гори.
Що таке масова культура? Масова культура – це те, що згори спускається донизу. Тобто, ось це, як на мене, принципова відмінність між цими двома регістрами культури, якщо можна так сказати. Та? Тобто, наприклад, та ідеологія, державна ідеологія – це типовий приклад масової культури. Коли нам нав'язується, що які свята нам святкувати, наприклад.
Тобто популярна культура – це та, яка набуває свого поширення саме завдяки людям. І ось, зокрема, саме через соцмережі це зараз стало дуже зручно. Ось, наприклад, згадайте успіх парової машини.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Дівчина просто дуже гарно на камеру, там без задньої думки, заспівала пісню. Це дуже сподобалося багатьом користувачам соцмереж, перш за все Тіктоку, і, відповідно, вони почали це використовувати у своїх відеозаписах, перекидати одне одному, з'явилися безліч реміксів, тобто самі люди і зробили цю пісню хітом. Саме завдяки цій популярній культурі ми можемо також аналізувати суспільство, у якому яка-небудь музика, кіно, блогери і так далі стають популярними та затребуваними. А все тому, що культура – це таке умовне дзеркало всього суспільства, це дзеркало, яке відображає якісь настрої, стереотипи, які панують у суспільстві, навіть якісь суспільні потреби. Наприклад, у важкі часи стають популярними пісні, що підіймають дух. Через культуру це не лише музика, але й картини, у яких художники відображають і виливають своє і водночас колективне переживання, чи навіть стендап, де коміки висміюють ворога і захоплюються нашими військовими. Через ось такі от культурні прояви люди також переживають важкі моменти разом. У військовий час це найлегше помітити, але давайте повернемося в мирне життя, на секунду в думках повернемося в мирне життя, щоб звідти навести приклад. Зараз часто героїнями популярної культури починають ставати сильні жіночі характери, тобто йде відхід від таких стереотипів, стереотипного місця жінки в суспільстві, і відповідно в культурній сфері це також відображається. І раз це стає затребуваним у культурі, там, музиці, фільмах і так далі, відповідно, як на екранах, так і в житті суспільство вже стає більш готовим бачити жінку в новій ролі, бачити її, наприклад, різною. І, в принципі, так можна навести приклад із будь-чим іншим, з будь-якими іншими поглядами. Тобто те, що відображається в культурі, таке, в принципі, мислення і в суспільство, і таку точку зору воно приймає. Відповідно, якщо в якогось суспільства стають популярними і затребуваними пісні про насилля, про романтизацію війни чи про якийсь інший деструктивний прояв поведінки, то варто придивитися поближче до цього суспільства. А чому там такі пісні є популярними? А ось масова культура – це та, яка накидається людям, так би мовити, згори.
Через трансляцію на радіо, телебаченні, чи я навіть зараз часто чую на фоні в супермаркеті, вона грає і потім дуже заїдає в голові. Про масову культуру окремо в мене є цілий великий випуск. Тут лише хочу трохи нагадати про те, що масова культура – це конвеєрне виробництво культури як товару. Це культурна індустрія, що штампує доволі простенькі товари масового вжитку. І однією з властивостей цієї культури є якраз паразитування на популярній.
Ми не можемо цим не воспользуватися.
Тобто, коли виробники культури бачать, що якийсь жанр чи тема стають популярними і, відповідно, починають хайпувати.
Я вирішив хайпануть.
І швиденько, оскільки треба хайпанути, то вони починають штампувати багато різного низькопробного товару.
І вижми все, що таке можливо.
Наприклад, от з'являється реп, який стає дуже популярним серед усіх, і з'являються як дійсно талановиті цікаві репери,
Може, моє призвання реально репом займатися, для людей писати репчик.
так і, наприклад, бізнесмени Потапи.
Йоу! Чуваки і чувіхи!
Але найнагляднішим прикладом є сплеск оцієї так званої шароварщини. Зараз, з одного боку, ми дійсно бачимо дуже велику кількість виконавців, які справді талановиті, справді щиро ось намагаються там на тему української культури якось імпровізувати, випускають дійсно непогані твори. А з іншого боку, є і купа різних от виробників, штампувальників культури, які спеціально штампують щось пошвидше на тему, щоби залетіти у тренди.
О, ні! Кринж!
Наші воїни зламають у Кремлі прогнивший трон, до кордону пожене вас небезпечний пес Патрон.
І як розрізнити, що таке шароварщина, а що ні? Тут, якщо чесно, я ще не натикалася ніде такого нормального пояснення, наприклад, у тих же музичних експертів. Найточніше з цього приводу висловилася співачка Туча, і у цьому випадку я з нею повністю погоджуюсь.
Це шароварщина чи ні?
Але ти все одно можеш зрозуміти, чи це якісно, чи це неякісно.
Ну це чисто інтуїтивне відчуття.
Це вже навіть, да, для цього вже не потрібно навіть розбиратися в музиці. Настільки багато.
Так, справді, оця награність і штучність, вона дуже відчувається, особливо зараз, коли, в принципі, українське суспільство таке, як оголений нерв і швидко реагує на будь-які подразники. Але і масова культура так само певним чином відображає певні суспільні настрої. З одного боку, оскільки це бізнес, то і керується він простим економічним законом.
Нам потрібно гроші.
Попит породжує пропозицію. Ніхто не буде вкладати гроші у те, що швидше за все не вигорить.
Перспективи нуль.
А з іншого боку, якщо поширення масової культури є штучним, нагадаю, накидається згори, То якраз через неї і можна ефективно проводити пропаганду. Тому що яка різниця виробникам масової культури, звідки отримувати гроші? Від замовників чи від споживачів? А якщо буде і то, і то, то взагалі для них це супервиграшний варіант.
Hello, I like money.
Через це і виходить, що зараз нам в Україні доводиться закривати оцей попит на низьку масову культуру, яка утворилася через паразитування у нас російського ринку. Адже зараз, на жаль, дуже багато співгромадян все ще потребують такого контенту, як Моргенштерн чи Інстасамка. І якщо вони не знайдуть його в українському сегменті, то самі розумієте, куди вони підуть. Адже така аудиторія, в принципі, досить неперебірлива. Але ось, наприклад, ми бачимо позитивний випадок із Олегом Винником, який закрив собою нішу, де раніше був такий собі півець Стас Михайлов. З одного боку була аудиторія, яка от потребувала такого типу пісень, до якого вона звикла, про різних там <laughs> вовчиць і так далі, і такого образу співака-красеня, який любить усіх жінок. А з іншого боку, ця сама аудиторія, в принципі, була не проти слухати ті самі пісні, але українською від українського виконавця. З одного боку, як споживачі, ми маємо показувати своїми переглядами чи навіть своїми грошима, платячи за перегляд якогось серіалу чи фільму на якихось сервісах, ми маємо показувати ось українським виробникам масової культури, що нам потрібен більш якісний контент. Тому що чи таке вже зло масова культура? У відео про якраз <laughs> цю ж масову культуру я згадувала приклад із фільмом «Батько нареченої». Це типова така масова культура. Така сама, як і всіма улюблений, думаю, «Сам удома». Чи є вони поганими? Ну, звісно, що ні. Усе залежить від добросовісності виробника. Я це зрозуміла, порівнюючи на своєму іншому каналі, хто не знає, він у мене є, про серіал «Моя прекрасна няня», точніше про американський оригінал і його російську адаптацію. Так ось, попри те, що росіяни майже точно скопіювали більшість серій, однак підхід до виробництва цього продукту був зовсім інакший. І американський варіант і досі є популярним, про що свідчить, наприклад, те, що один із стрімінгових сервісів запустив його у 2021 році, та серіал отримав якби другу хвилю популярності в Америці і знову отримав купу схвалення. З іншого ж боку, на жаль, ми й досі маємо конкурента у вигляді великої махіни, яка постійно виригує російську масову культуру, добирається до українського простору та знову починає тут паразитувати. І тому, чи можемо ми собі дозволити таку розкіш, маючи такого конкурента, виховувати наших співгромадян за допомогою якісної масової культури, це питання, на жаль, досить насправді складне та суперечливе.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми думками та побачимося в наступному відео.